Літо, спека, шкільні канікули. Чого прагне у таку пору дитяча душа? Та й не тільки дитяча. Правильно, купатися. Мій син від початку канікул постійно запитував, коли ми поїдемо купатися. І ось нарешті ми поїхали. Наше любе Азовське море для нас, на жаль, зараз недоступне, тому їздимо на те, що я називаю Січеславським морем, на Голубе чи то Блакитне озеро у селі Єлизаветівка біля Кам'янського. Ми відкрили його для себе позаминулого року. Про першу базу, на яку ми потрапили, Green Park, я робила відео, прикріплюю його тут. Відтак ми були і на інших базах, я навіть збиралася зробити про них відео, але так і не зібралася. Може, цього літа. Якщо вам цікаво подивитися сюжети про інші місця відпочинку на Блакитному озері, дайте, будь ласка, знати у коментарях. Я не повторюватиму зараз інформацію, яку давала у старому відео про Green Park, зауважу лише ті зміни, які помітила. До слова, я очікувала, що зросте ціна за вхід, але вона не змінилася – 100 гривень з дорослої людини. Парковка на території бази безкоштовна. Для нас змінилося те, що 23-го року ми за сина платили 50 гривень, а тепер як за дорослого, бо йому вже 12. Для маленьких дітей тут обладнали невеликий ігровий майданчик, чого я не бачила позаторік. Зачинилося кафе, у якому ми один раз обідали, проте залишилася кухня на мангалі. І замовляти страви тепер можна у барі, який перенесли на центральну алею, що веде безпосередньо до пляжу. Напевно, через це людей з пластиковими стаканами і з пивом на пляжі побільшало. Обід ми цього разу не замовляли, бо ціни мене злякали. Дешевше, якщо ви на машині, з'їздити у кафе «Епіцентр» у Кам'янському, що ми й зробили. От, власне, і всі зміни, які я помітила. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним або мотиваційним. Нам усім час від часу потрібно заряджати свої внутрішні акумулятори. І кілька годин із дітьми у колі сім'ї на природі – один із способів це зробити – попрацювати над своїм ментальним станом.
Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!